Вітання всім! На календарю кінець січня, на дворі плюс, і я вирішила висаджувати віолу, незабудку, ось так, у відкритий ґрунт. Робимо таку красоту. Висаджую я поки касетну розсадку, у мене ще трішки осталося. Показую, як я це роблю. Достаємо. Ось. Дивіться, яка гарнюня корнева. Даже деякі, ця без бутончика. Тут десь бачила з бутончиком. Покажу ось. Дивіться, яка красота. Скоро буде цвісти. Отож, взяли нашу розсадку, робимо заглиблення невелике, саджаємо, прижимаємо земелькою, підсипали і прижали. І все, я не поливаю, земля волога. Вологи хватає. Ось так. Хто хоче теж зробити собі таку красоту, ще й трішки розсади касетної. І є у стаканчиках, навіть з квіточкою або з бутончиком. Покажу тут, яка корнева. Ось така гарнюня. Ось така. Так що, якщо кому цікаво, пишіть, дзвоніть. А я далі садити, робити Україну квітучою. Приєднуйтесь. А всім миру, добра, гарного дня. Всім пока-пока.